Вправа тисяча шістдесят шість. Запиши у вигляді дробу число. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Це одна сьома. Записуємо тоді одна сьома. Є. Далі друге. одна тринадцята. Ну що ж, пишемо одна тринадцята. Далі в третьому три восьмих. Записуємо три восьмих. Є. Ну і в четвертому чотири двадцять перших. Записуємо чотири двадцять перших. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. В першому завданні записуємо одна сьома. В другому одна тринадцята. В третьому записуємо три восьмих. І в четвертому записуємо чотири двадцять перших. Ну що ж, ось таке просте завдання про дроби. На цьому вправу завершено.